Да, алло, слухаю.
Алло.
Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Компанія «Кредит Капітал», кредитний спеціаліст Надія Михайлівна. Це ви Мегела, Мелеганич Ярослав Васильович, так? Чому? Хочете говорити в суді, так?
Ну так ви нормально представтеся, вас не, не, непонятно ни хрена.
Що непонятно вам?
Ну ось так, Ярослав Васильович вам. Це ви, да?
Так я нормально говорю? Це ви так говорите?
Тепер вже нормально. А коли представляєтеся, то бумбаєте.
Що я нормально представилась, якщо у вас погано зі зв'язком, то я не винувата. Добре, почне.
Ну добре, я тоді буду теж так з вами говорити і будемо збалювати на зв'язок.
Та говоріть, говоріть. Я мішаю?
Що хочете? Що, що треба?
Телефоную щодо вашої заборгованості, чому відмовляєтеся оплачувати причину?
Нахуя воно мені?
То вас так хто так навчив говорити?
Мама!
Мама, дзвонити мамі?
Дзвоніть.
Ви знаєте, що ця розмова записується, так?
Номер.
Показати, як її син говорить.
Конечно. Конечно.
Якого вона виховала? Боржника.
Да.
Який ще й хамить. Невихований такий. Боже, стидно буде вашій мамі. Мені би було стидно.
А, тво, а твою мамі думаєш, як буде, коли вона послухає?
Знаєте? Моїй мамі і не буде стидно.
Вона знає, чим ти займаєшся?
Чим я займаюся? Я працюю, заробляю гроші, кредитів немає, ви знаєте?
Ти хуйньою займаєшся.
Боже. То добре, дзвонимо вашій мамі, передаємо цю розмову. До побачення.
Привіт передай. Під...
Алло.
Алло?
Доброго дня, компанія «Кредит Капітал». Чи знаєте ви Ярослава Васильовича Мелеганича?
Знаю.
А ким ви для нього приходите?
Мною.
Ви його мама, так?
Що?
Ви його мама, так?
Кажу, мною, то я.
А, це ви, так? Телефоную до вас на рахунок вашої заборгованості по Мілану. На сьогоднішній день ваша сума заборгованості вісім тисяч триста сімдесят п'ять гривень.
Ну.
Оплата буде проведена?
Нет.
Прошу?
Нет.
Е, в чому причина?
Так а нахуй вона мені нужна?
Прошу?
Для чого мені оплату проводити якусь?
Тому що у вас є заборгованість, яку потрібно оплатити. Ви брали кредит, тепер його потрібно повертати.
Кому потрібно? Кому потрібно оплатити?
Наша компанія «Кредит Капітал».
Ну так, бо мені ж воно не потрібно.
Прошу? Що не потрібно?
Мені воно нахуй не, не, не треба. Розумієш?
Вам не потрібно, ясно. Добре, я вас зрозумів. А батьки взагалі ваші знають, так, про вашу заборгованість?
Ну давай розказуй мені про маму, про тата, давай. Давно не чув.
Я так розумію, знаю даже, да?
Та все вже я прекрасно знаю.
Добре. Чекаю тоді виїзну групу, так?
Підписчикам привіт передавай. Що?
Чекаю тоді виїзну групу, тоді наразі до побачення.
Підписчикам привіт.
Прошу?
Підписчикам привіт.
До побачення.